Патрульного, що застрелив чоловіка в Дніпрі, затримали через перевищення службових повноважень. Державне бюро розслідування з'ясовує, чи правомірно він застосував зброю. Стрілянина, нагадаю, відбулася в Дніпрі напередодні, коли патрульні зупиняли елітне авто за порушення правил дорожнього руху.
Чоловік, який перебував в автомобілі, зрештою вийшов і почав бійку з поліцейськими. Один з копів застосував газовий балончик, однак це було безрезультатно. Бійка продовжилась далі. Чоловік повалив поліцейського на землю і рушив до його напарниці. Після чого патрульний тричі вистрілив. Поранений помер на місці. Як це відбувалося, є відео. Нагадаємо, це відео було відзнято одним із сина загиблого, вірніше, телефоном сина загиблого. Давайте подивимося, як це було.
Та що ти робиш? Мені больно! Та мені больно, що ти робиш? Що ти робиш? Та мені больно! На живіт. Все, все. Законна поліцейська вимога. На живіт. Лягаємо на живіт.
Угу. Я хочу нагадати, що на цьому відео було дуже показово і вже є підтвердження того, що насправді за кермом цієї автівки патрульна поліція надала вже ці відео і фото, вони є в мережі, що за кермом цієї автівки насправді був чоловік, але, як ми бачили на відео, вони з цією жінкою, яка є його коханкою, насправді це також вже підтверджено і пишуть в соцмережах, вони намагалися помінятися місцями для того, щоб приховати і, ну, не виглядало це так, що цей чоловік був за кермом на підпитку. Давайте розбиратися детально. Ми зараз бачили фрагмент того, як все тільки розпочинається.
Так, у нас є ще коментар прокурора, заступник керівника Дніпровської обласної прокуратури про цей випадок. Давайте послухаємо.
Патрульною поліцією було зупинено автомобіль, в якому перебувало четверо громадян і двоє з них дітей. На вимогу поліцейських з автомобіля водій відмовилась виходити, внаслідок чого поліцейськими була застосована сила, і в ході здійснено було декілька пострілів, внаслідок яких потерпілий загинув на місці. Правомірність, порядок, все це алгоритм їх дій, це і буде предметом дослідження цього кримінального провадження.